Діти, а ви любите дивитися на небо? А що там видно вдень? Сонечко, хмарки, пташки. А вночі зірки та місяць. Уявіть собі, дуже давно люди дивилися на зорі і мріяли туди полетіти, але літак туди не долетить, а на драбині не дістатися, бо це дуже далеко, аж у космосі. А що ж таке космос? Це величезний превеликий простір над нашою планетою Земля. Там літають зорі, планети, а ще супутники та ракети. І от знаєте, більше ніж шістдесят років тому люди зробили диво, збудували велику ракету. І дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року вперше у світі людина полетіла у космос. А звали цього відважного чоловіка Юрій Гагарін. Він був сміливий, розумний і дуже усміхнений. Він сидів у космічному кораблі, який називався «Восток», і літав навколо Землі. Політ тривав трохи більше, ніж годинку, але це був початок великої космічної епохи. Діти, а в космос літав не тільки Юрій Гагарін, був ще один дуже важливий космонавт, наш український герой. Його звали Леонід Каденюк. Він був першим космонавтом України. Леонід Каденюк полетів у космос на американському космічному кораблі «Колумбія». Уявляєте, у космосі він вирощував горох і пшеницю. Він був дуже розумним, скромним і любив Україну. І ми можемо ним пишатися. А чи знаєте ви, хто перший побував у космосі? Це була не людина, це була собачка Лайка. Вона теж летіла в ракеті, її добре годували, готували до польоту. Люди хотіли дізнатися, чи можна взагалі жити в космосі. В наш час у космос літають не лише чоловіки, а й жінки. Там є космічна станція, де живуть і працюють космонавти. Вони досліджують зорі, вивчають, як усе працює у невагомості. Невагомість – це коли ти літаєш у повітрі, як пір'їнка, бо немає тяжіння. Космонавти їдять із тюбиків, сплять у спеціальних мішках і замість душу обтираються вологими серветками. Уявляєте, як цікаво? А як ви думаєте, що потрібно зробити, щоб стати космонавтом? Правильно, треба бути сильним, розумним, сміливим, добрим другом і любити дізнаватися усе нове і цікаве.